Молодих людей. Навіть одна дівчинка виступала проти міського голови. Але ви за, захотіли забити тут. Бо вона не зареєструвалася. Як почули, що зареєструвалася, захлопали в ладоші тут в президії дехто. Понімаєте? Будьте об'єктивними до кінця скрізь. І тут зараз слухаємо тільки шоста школа, шоста школа, а другу школу забули. А забули школу мистецтв, де вісімсот дітей вчилося. вісімсот дітей вчилося. Сьогодні двісті тридцять. І не то, що вони не можуть, а тому що закриті більшість приміщень, бо вони аварійні. І не тільки що дорого, там, де дорого, кстати, це не враховується. Там, де дорого, вони ходять, туди вчаться. І виступають, слава Богу, скрізь нас. Зараз вчора думали, як знайти кошти, і знайшли, поїхали представляти на міжнародні змагання в Ізраїль наші випускники. Ніхто не спорить. І питання молоді було в мене першою проблемою номер один, і я її буду вирішувати. І доки я тут, я буду це рішати. А є факти, які не можна сьогодні не бачити. Через що я сказав, давайте вивчимо це питання, як правильно зробити. І ви знаєте, є економічна сторона питання. Ви правильно розділили на дві частини. Є економічна сторона медалі. І вона на сьогодні, на жаль, змінилася за останніх півроку і ще більш глобальніше. І ті закони, які заставили прийняти Україну, ви знаєте, в пенсійній реформі, в іншій, особливо в податковій. Сьогодні той, хто там кричить, що можна гроші десь знайти, да ви самі не маєте права їх дати зараз в міську казну. Тому що згідно податкового законодавства ви з якоюсь вигодою їх даєте. А якщо ми їх беремо в казну, значить ми їх беремо, щоб мати цю вигоду. Почитайте новий закон податковий. Ніхто не має права ні дати, ні взяти, а жити треба. І сьогодні дійсно грошей повно, я їх боюся брати. Я зараз буде сесія двадцять восьмого числа, я спеціально на комісію не виніс. Є три проекти, які Канів роблять весь теплий, з заміною вікон і так далі. Але є ризики. І от ми їх вивчаємо. Є інший проект двісті п'ятдесят мільйонів євро. Теж є ризик. Є сто п'ятдесят мільйонів євро. Ніхто нічого даром не дає і просять громадське щось. Але згідно законодавства не все громадське можна дати в залог. Понімаєте, є всяке, не треба от упрікати. Ми п'ятий місяць тільки при владі. П'ятий місяць, ми не десять років. Причому при владі, коли зараз із двісті, е, двісті шістдесяти мільярдів гривень бюджет вісімдесят вісім мільярдів віддаємо зовнішнього боргу.
Вдумайтесь в це. Третю частину бюджету України віддається в цьому році за ті запозичення, що були. Нікуди не дінеся від цього. На той рік воно в два рази менше буде, вже легше буде дихати всім нам. По поводу, ви знаєте, можна ж усе сказати не так, коли тебе ще й підтримають. Складно сказати проти от думки, яка сформувалася в цій залі. Давайте візьмемо зараз, от емоційно виступала якась жіночка, що ви дітей не питали, от їх перевести, вони тут привикли, їх перевести. Якби в нову школу переходили, то в старій би ваші діти остались? Я думаю, ні. Пішли. І не треба оцих таких накруток емоційних. Дуже, дуже будьте толерантними один до одного, навіть якщо опонент проти вас. Ви знаєте, є е, таке питання ще, якщо взяти про дітей. Ми нічого не робимо, щоб не питати. І обов'язково прийдемо і до діток. Якби ми фінансово готові з одної сторони, морально готові з другої сторони об'єднувати школи. З третьої сторони, як ми підготовимо громадськість, і це буде, і ми просили до організаторів сьогоднішньої акції, не робіть цього. По-перше, мене, я дуже зайнятий, я ще з одну просив, перенесли зустріч, тому що мені довели тиждень назад, а я планую свої зустрічі на дві неділі вперед. Сьогодні з релігіями розбирався, через що до вас запізнився. Пойміть, в Костянці завтра могло бути шоу. Похлеще, ніж сьогоднішнє, да? Ви думаєте? Я думаю, розумієте, про що йде мова. От. І е, я просив керівників сьогоднішньої акції, ми не готові. От сидів, я, я, наприклад, голову комісії розумію, а з другої сторони не розумію, що він вийшов. Він не готовий доповідати. Комісія ще працює. Що ми оце ще обсуждаємо? Якби сьогодні вийшло десять чоловік от цих президій і сказали, що це треба, і зал підготовили відповідно, і прийшли б от з цієї сторони, сіло б триста чоловік і їх підтримали. Це зовсім би друга атмосфера була в залі. Понімаєте, ми не готові правду сказати. І не треба було сьогодні нам всім перед святом збиратися. Сьогодні грязь лить один на одного, бо таке було. Понімаєте, було вже з зали. Ми вже з цієї зали зараз вийдемо таку накручені один на одного. Навіть якби ми ще не проголосували. Я, я вас дуже прошу, не робіть поспішних висновків, коли ви не переконані в чомусь. По поводу народження діток, збільшення колясок. Це ви візуально бачите. Є факти роддома, є факти е, відділу ЗАГСу, це смертність і народженість. І просчитано до дві тисячі сімнадцятого року те, що вже народилося.
А чому ми не можемо далі просчитати, бо не бачимо цих діток? Понімаєте? Будуть, може, дійсно народжувати по п'ятеро, одна жінка буде рожати. Я ж не знаю, може все сильне щось зроблять. Але поки є цей факт. По поводу садиків. Ми їх ні одного не закрили. Зараз звільняємо, щоб відкрити. Звільняємо. Сьогодні четверта школа, одинадцять чи скільки класів? Вісім класів? Сім класів в садиках. Сьогодні перша школа, чотири, два класи в садиках. Сьогодні друга школа, чотири класи в садиках. А один садик і Костянецький садик займають адміністрацію. Всі построїли політику на цьому. Так я вам довожу до відома. Відділ, фінвідділ вже забрали, одне крило звільнили. Зараз готуємо ще два підрозділи забрати з садика. Але куди забрати? Ви ж та сама громада, яка ж біжить. Той самий освіта, яка сидить тут, є освіта? Ваші керівники сидять. Їх не треба, давайте скоротимо. Давайте скоротимо. Підготовте наказ, якщо це правомірно, громада зараз проголосує, скорочуємо. Я б хотів би побачити, як ви будете працювати без них. Ви знаєте, можна все сьогодні на емоціях побудувати. Я прошу будь, будь реалістами. Не спішіть піддаватись, йти на поводу тих, хто сам рік назад бігав по другій школі, я ще директор є школи. Хай розкаже, як бігали з хронометражом, знімали їхні робочі місця, щоб закрити цю школу, доказували, що вона не приспособлена. А сьогодні вони організували цю акцію. Організували, щоб вас натро... настроїть проти нас. Не вийде в них. І я міг сьогодні не прийти, я прийшов, щоб з вами побачити, в очі подивитися, один одному. Але жаль, що це ми робимо. Я спеціально сидів і дивився, до чого можна докрутити. Я в цьому залі третього листопада виступав, як накрутили чорнобильців. І повірте, сьогодні всі вони приходять до нас на круглі столи. Не до міського голови, ні. То, що вівторок приходять, то одне. Тут розбираємо інші питання. На круглі столи зараз по Чорнобилю. Через день і круглий стол. Як організувати цих чорнобильців? Не триста чоловік, а всю громаду, двадцять дві тисячі їх нас в Каневі чорнобильців. Їм стидно тим, хто тут сиділо п'ятсот чоловік і тоді хотіли порвати міського, майбутнього міського голову із-за того, що їх декілька чоловік накрутили отак. І ці люди зараз присутні тут і в президії, і в залі, які опять продовжують крутити. Вибори закінчились. І зараз ми повинні думати не про вибори слідуючі, а дійсно про дітей. І якщо діти другої школи сьогодні без спортивного залу, якщо в четвертій школі сьогодні навчається вісімсот майже дітей, і спортивний зал менше, ніж у шостій школі, тільки один спортивний зал, а не два. А тут директриса шостої школи розказує, що вона зараз триста учнів не може розмістити в спортзалі.
Ну, ви розумієте, ми договоримося до того, що ця школа мала зараз на триста учнів. До такого договоримося. Може, це і так, але це повинні сказати фахівці. І ми повинні, е, ми повинні, я закінчу, я піду, раз я не нужен святелик, я розумію, що я вам мішаю жити. От. Ви за двадцять років багато зробили, тепер хочете допомогти ще більше зробити. От, я, я хочу завершити.
Просимо завершувати виступ.
Я хочу звернутися до мудрості. Тут сидить середнє покоління в основному. Подумайте над тим, що ми робимо. Ведь же ж, е, я ще раз кажу, якщо почали фундамент ложити, не судіть, яка буде хата. Ви її не бачили. Є проєктант, він її робить. В тому є комісія, вона скаже, і туди включені і батьки, і вчителі. Бо поки ця комісія, кожен член тієї комісії не підпишеться, ніхто приймати ніякого рішення не буде. Тоді зберемо всю громаду, і я думаю, не в цьому залі, а в більшому. І будемо обсуждати. Найдемо, де є майдани. Чи ви так думаєте, що тільки залами можна це рішати? Є майдани, і є діти, їм нема, щоб вісімнадцять років нема паспортів. Але вони мають право, особливо діти шостої і другої школи. І педагоги цих шкіл мають право повністю йти і не, не реєструватися, щоб тільки реєстрацію ми показали. І я дійсно хотів би, щоб молодь залучилась до цього. Їй і жити тут, і народжувати, і вчити своїх дітей. А більшість з нас тут сидячих уже дітей давно відправили в вузи. І друге те, що ви всі більше, я не знаю, я вчився в далекому глибокому селі, де було тридцять учнів у класі, двадцять два поступило в вищі навчальні заклади, їх закінчили. От, троє заочно ще потім закінчило.
Дякуємо, Віктор Володимирович.
І я хочу ще одну хвилину сказати.
Прошу при...
Не бійтесь того, що нема закріплених класів.
завершити виступ.